Працівники Рівнеобленерго відключають електропостачання у помешканні, господар якого заборгував перед обласною енергопостачальною компанією понад вісім тисяч гривень. Власників будинку вдома не було. Зі слів сусідки Марії, тут проживає багатодітна сім'я.
Четверо дітей. Ну, дво, дво, ті дві дівчинки то якісь великі вже, а, а хлопчики то ще маленькі.
Зі слів начальника райвідділення Рівнеобленерго Михайла Прокопчука, попередньо споживачів інформують про наявність заборгованості та про те, що у разі несплати боргу впродовж десяти днів відключать їх від електромережі. А ці споживачі не сплатили майже три тисячі гривень.
Відключаємо відний автомат. Світло вже відсутнє в споживача.
Після встановлення пломби споживач має звернутися в РОЄК, написати заяву на, на підключення і проплатити борги. Після того ми виїжджаємо на місце і відновлюємо електропостачання. У нас в міській, в міському населенні на протязі трьох робочих днів відновлюється електропостачання, в сільській місцевості на протязі п'яти робочих днів.
На Рівненщині боржникам почали відключати електричну енергію з початку цього року, після того, як уряд скасував заборону на нарахування пені, штрафів та стягнення заборгованості у населення за житлово-комунальні послуги. Михайло Прокопчук каже, за день одна бригада опрацьовує від десяти до п'ятнадцяти будинків. Відключати енергопостачання боржникам можуть також і дистанційно.
На даний момент, згідно заявки постачальника, проводимо дистанційне відключення споживача від електроенергії.
На вчорашній день загальна сума протермінованої заборгованості у нас була сто сорок вісім мільйонів гривень по побутовим споживачам. Це орієнтовно двадцять тисяч споживачів. На жаль, у нас є споживачі, у яких сума заборгованості перевищує п'ятдесят тисяч гривень, і навіть є споживачі, правда, таких небагато, їх є всього троє на всю область, в яких заборгованість більше ста тисяч гривень. Ну, з такими, звісно, ми працюємо в першу чергу, тому що для побутових споживачів це дуже велика заборгованість. Це фактично означає, що людина останні два роки взагалі не оплачувала.
У лютому енергетики планують відключити електропостачання у близько трьох тисяч споживачів, у яких загальна сума боргу – вісімнадцять мільйонів гривень, каже начальник відділу по роботі з боржниками обласної енергопостачальної компанії Сергій Кузьмарук. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.